Hello, darlings! Так, оформлення уроків – це класно, виглядає дуже круто, але не усі хочуть так заморочуватися і не усі мають на це час, так? Тому це і наступні 5 відео будуть присвячені тому, що я буду створювати 5 шаблонів для новорічних уроків на дошці miro. А як їх можна отримати, ви можете дізнатися у моєму Telegram-каналі pimglish. Let's go! В першу чергу відкриваю папку з файлами, які я зібрав для створення новорічних уроків, та обираю фон. Такс, мені подобається цей варіант. Розтягую зображення, знову відкриваю папку, але вже відкриваю не зображення для фону, а папку з ялинковим гіллям. В мене якраз була ідея щодо деякого зображення. Беру його та розширюю під розмір мого зображення. Щось ніби і так, але щось і ні. І мене осенило. А якщо перевернути ці гілки і поставити їх по боках? Ну, так я і зробив. Ви тільки подивіться, як одразу усе заграло. Краса! Далі переходжу до папки із новорічними іграшками і обираю ті, які я спеціально розмив у фотошопі. Розмив я їх для того, аби була, знаєте, як динаміка, ніби іграшки вистрибують з-під заняття. Продовжую чаклувати. Дивіться, усі іграшки знаходяться зверху, а я хочу, щоб вони були за фоном. Все просто. Натискаю на зображення фону, клікаю правою кнопкою мишки і обираю Bring to Front. І дивіться, іграшки ніби сховалися за основний фон і тепер точно вистрибують з нього. Вирішив додати ще декілька подарунків, адже який новий рік без подарунків? Додаю гірлянди, але вони перекрили подарунок. Що робити? Не страшно. Клікаю на подарунок і знову обираю Bring to Front. Все. Додаю усілякі висульки. Далі важливий момент. Аби нічого не зламалося та не поплило, я виділяю усі зображення і обираю Group Objects та роблю з усіх цих файлів ніби одну картинку. Ось, дивіться, нічого не повзе. Ну ось і готовий мій шаблон. Ви тільки подивіться, який він казковий, світлий, динамічний та чарівний. Ну що, сподобалось? Мені так. Одразу такий вайб нового року. Не забудь підтримати мене лайком та коментом, а також не забувай про мій Telegram-канал та TikTok-сторінку. Усі посилання в описі. Гарного тобі дня! Bye!